Учні Ужгородської дитячої школи мистецтв запросили батьків, учителів та всіх охочих помандрувати чарівним світом театрального мистецтва. Наймолодші діти своєю грою перенесли дорослих до справжнього зоопарку, продемонструвавши тварин у етюдах. А старші учні школи розважали глядачів веселими зимовими піснями, запальними танцями та грою на музичних інструментах. Родзинкою святкового концерту театральних класів школи стала модернізована постановка української народної казки «Курочка Ряба».
Доброго ранку, рябенька.
Доброго!
А мене баба за яєчком послала, хоче млинців напекти.
Та що це за напис? Не встигнеш навіть очі розплющити, а вже як тут вам яєчка подавай.
Але ж сусідські.
Сусідським ніхто не заважає вимрити. Сороки співають, миші бубнять, ще й ви присікуєтесь.
Та коли ж прийти?
Не знаю. Може, сьогодні ввечері, а може завтра.
Щотижневі концерти – уже звична справа для учнів школи, тож таке поняття, як страх сцени, невідоме ні молодшим дітям, ні тим більше старшим.
Мені дуже приємно, коли я виступаю і на мене дивляться глядачі. Коли я йду виступати на сцену, завжди улибаюсь.
Діти надзвичайно люблять виступати, надзвичайно вони обожнюють сцену, особливо коли повний зал і вони можуть показати свої вміння. І тому ми стараємося чим більше концертів для них. Взагалі у нас за навчальний рік біля 120 концертів проходить у школі.
Та не тільки численними концертами запам'ятається учням школи цьогорічна зима. Учениці театрального відділу Тетяні Старшун казкова пора запам'ятається ще й приємною відзнакою за творчі успіхи.
Мене нагородили директорською стипендією за те, що я добре вчилася в театральному відділі серед 10 дітей.
Завершився святковий концерт «Юні зірки Мельпомени» перед новорічними вітаннями із запрошенням відвідати наступний захід, який уже традиційно відбудеться за тиждень.
Любові, світла і радощів.